Вітаю! Сьогодні у вас таке завдання. Вам потрібно трошечки пригадати п'ять органів чуття, якими людина сприймає інформацію. Очима ми сприймаємо зорову інформацію, язиком смакову, вухами слухову, носиком нюхову і шкірою дотикову. Розглянемо приклад такий, як шоколадка. Ми можемо її побачити, спробувати на смак, понюхати і доторкнутися до неї. Так, і таким чином, дітки, ось вам потрібно, тобто те, що ми можемо зробити, ставити таку зелененьку галочку, чого ми не можемо зробити, як сприйняти предмет, ми ставимо хрестик. Тобто ви обираєте команду «Виділити». Буде працювати на одинадцятому Windows, у вас оця команда виділення знаходиться ось тут. Тобто ви натискаєте цю команду «Виділити», а потім для того, щоб скопіювати і вставити, заходите на вкладочку «Змінити», і там у вас буде копіювати, вставити. Так, виділяємо галочку, ось так обводимо її, затиснувши ліву кнопку миші. Так, потім натискаємо команду «Копіювати» і команду «Вставити». Далі ми наводимо вказівничок, щоб з'явився такий хрестик, і передвигаємо в потрібне місце. Тобто думаємо, дзвоник ми можемо побачити. Так, е, також ми можемо дзвоник почути, ставимо сюди галочку, знову натискаємо команду «Вставити», і ми можемо його доторкнутися до нього, так? І таким чином ви можете ось один раз скопіювавши зелену цю галочку, її вставити всюди по всій таблиці, цій, куди потрібно, а тільки потім перейти до крестика, тобто потім ви крестик копіювали, вставили і далі ставити його там, куди потрібно. Таким чином. Є ще трошечки простіше, дітки, як можна це виконати. Для цього ми використаємо команду дублювання. Тобто все те ж саме, ми спочатку виділяємо потрібний нам фрагмент, а далі, щоб оце кожен раз не натискати, копіювати, вставити, ми просто на клавіатурі затискаємо отаку клавішу, вона називається Ctrl, вона внизу в куточку знаходиться. І тримаємо її, поки не закінчимо працювати з цією галочкою. Ось я затискаю клавішу Ctrl і далі я просто наводжу вказівничок, щоб з'явився такий хрестик, і передвигаю цю галочку куди потрібно. Ну, ось кавунчик я можу побачити. Відпустила ліву кнопку миші, Ctrl я тримаю. Знову затискаю ліву кнопку миші, і бачите, в мене і там галочка залишилася, і з'явилася нова. Знову я відпустила ліву кнопку миші, знову її затисла і далі передвигаю там, куди мені потрібно. І можна ось таким чином набагато швидше. Так, морозиво те ж саме буде, що і кавунчик. І таким чином набагато швидше можна заповнити таблицю. Так, ось свисток ми можемо побачити, почути, доторкнутися до нього. Полуничку побачити, скуштувати її, понюхати і доторкнутися.
Так, гітару ми можемо побачити, почути і доторкнутися. Тобто таким чином, дітки, ну, набагато швидше виходить виконати. Тобто, дивіться, я клавішу Ctrl весь час тримаю затиснутою. Якщо я зараз ось її відпустила і буду тепер передвигати, бачите, в мене отут галочки не залишається. Якщо я затисну зараз Ctrl, так, затискаю Ctrl і затискаю, то в мене, бачите, галочка там залишається і з'являється нова. І потім аналогічні дії виконуємо з цим крестиком. Картинка у вас буде інша, тому вам треба буде подумати, як ви будете сприймати ту інформацію, яка буде вказана там на зображенні. Тож бажаю вам успіхів. Тобто можете використати хоч команду копіювати, вставити, хоч оце дублювання за допомогою Ctrl. Обов'язково потім зберігайте ваше зображення і надсилайте мені. Дякую за увагу.